Це найцікавіше вже тут. Давайте ознайомимось з складами команд. Розпочинає Мункач цю гру, тому, власне, до складу головний арбітр
Суем, как собаки.
сьогоднішнього поєдинку Райда в початках цього поєдинку.
Шире, да, перед собой, перед собой.
Русин. Русин, яка передача зараз на Чедрика від Євгена. Удар по воротам! І ледь-ледь. Чедрик.
Быстрее!
Пуканич. Удар по воротам на дальню стійку, навіть чи то подача, чи то удар. Знову помилка від Мункача. Пуканич з м'ячем. Удар по воротам. І що робить шостий номер? Який гол забиває Адріан Пуканич. І матч наш стає веселішим, адже рахунок 1-0. Друзі, назрівав, назрівав цей гол. Дуже довго сиділи біля воріт Мункача виноградівці. І подивіться, що робить Адріан Пуканич. Який гол забиває, шостий номер, який другий момент у Севлюша. Удар по воротам і знову не щастить Чедрику. Віддає на Пуканича. Пуканич на замасі перебирає захисника один-два рази і завдає удар по воротам, але Вольвач. Це у них наразі виходить. Передача в штрафний майданчик на дальню стійку. І зараз зовсім один гравець Мункача знаходиться в штрафному. Удар по воротам і небезпечною атакою Севлюшці. Баник скидає на Чедрика. Чедрик удар по воротам. Веждел. Ну, вже, певно, одна з останніх атак у першому таймі. Завершується у нас основний час. Баник з м'ячем. Передача в штрафний на Пуканича. М'яч до нього не долітає, але підбирає Чонка. Чонка удар по воротам і зараз поперечина рятує Мункач від другого пропущеного гола. Можемо згадати тільки один хороший зараз пас великого на Чедрика. Скидає на Пуканича. Чедрик удар по воротам, який зараз сейв від голкіпера. Чонка, яка передача, але голкіпер на місці. Логойда підбирає м'яч, але невдало. І зараз Мункач контратакує. Зараз на правому фланзі гравці з м'ячем. Прострільна передача і ледь-ледь в падінні таки продовжити по флангу, але не вдається. Не вдається ось так легко просто вийти з захисної зони Мункачу. Але і зараз намагався на Чедрика віддати передачу, але перехоплює Мункач. І зараз яка передача виходить у вільний простір. Дев'ятий номер Мункача, удар по воротам від Третяка, але Марущинець.
І зараз лівим флангом. Знову з м'ячем Третяк. На лівому фланзі передача в штрафний. На дальню стійку, удар по воротам і рахунок у матчі 1-1. Домонтович Вадим забиває м'яч. І зрівнює рахунок у нашому матчі. Все ж таки бачимо декілька атак. Непоганих було напередодні цього забитого м'яча. Ми бачимо Севлюш попереду. Баник зараз перехоплює м'яч від Балика, вривається в штрафний Баник, зміщується удар по воротам, рикошет і Вольвич. Адамчука, Адамчук. Навісна передача, Веждел. Перший на м'ячі, удар через себе. Який хороший удар зараз. Забили м'яч Виноградівці, набагато легша картина була, аніж тепер, тому що тепер ціна помилка дуже велика. І зараз який удар. Поплавський зараз перехоплення від 16-го номера. Передача зараз на Бесагу. Бесагу віч-на-віч і Марушинець рятує Севлюш. Такий м'яч до Киричана. Киричан на Пуканича. Пуканич приймає удар по воротам, завдає шостий номер. І Мірошниченко підбирає. Віддає на Чонку. Чонка вже тепер вирішив пробити. І небезпечний удар по воротам. Киричан зараз на Баника. Баник вривається в штрафний, передача і відбиваються захисники, але м'яч йде до Пуканича, удар по воротам. І що зараз робить захист Мункача? Віддає на Пуканича. Пуканич в центрі. Удар по воротам від Адріана і дуже високо. Третяк зміщується в центр. Зміщується в центр, завдає удар по воротам. Забрати м'яч, але не вдало. Чедрик, передача на Пуканича. Який пас на Пуканича? Пуканич! Передача на дальню стійку. Веждел скидає. Удар по воротам навіть. І зараз ще один кутовий. Яцкулинець та Киричан, всі інші вже в штрафному. Чонка підкручує м'яч. Удар по воротам і гол! Забиває Севлюш гол. І рахунок у матчі 2-1, дорогі, на останніх фактично секундах. Але там Мірошниченко, Киричан, Вавут і Райда дає нам фінальний свисток. І це перемога, яка все ж таки перемога важка, нелегка, але яка солодка перемога для Севлюша. І це вихід у півфінал цьогорічного Кубку Розі.